Моторошна знахідка на Басівкутському озері. Сьогодні, двадцять четвертого березня, місцевий мешканець помітив там мертве тіло чоловіка. За даними поліції, ним виявився сорокадев'ятирічний рівнянин. Відомо, що загиблий був на відстані десяти метрів від берега. Аби підняти його, залучали рятувальників. Наразі триває розслідування. А ось напередодні у Рівному в Д Т П травмувалося четверо осіб, серед яких неповнолітня.
Слідчий на місці події встановив, що водій автомобіля Ford F сто п'ятдесят, сорокавосьмирічний житель Тернопільської області, не вибрав безпечну швидкість, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з транспортним засобом Mercedes-Benz Sprinter під керуванням шістдесятивосьмирічного рівнянина, який здійснює нерегулярні перевезення. Унаслідок Д Т П травмувалися водій та троє пасажирів мікроавтобуса – п'ятдесятидев'яти, шістдесяти п'яти та п'ятнадцятирічна рівнянки.
За кількістю пожеж на відкритих територіях Рівненщина продовжує бити всі рекорди. Лише за добу в екосистемі сталося сімдесят шість загорянь. Вогонь не тільки завдає непоправної шкоди для природи, а й забирає людські життя. За даними поліції, двох осіб знайшли мертвими. Вони намагалися самостійно загасити полум'я.
двадцять другого березня близько шістнадцятої тридцять на спецлінію сто два повідомив житель села Охматків, що він виявив без ознак життя обгорілу вісімдесятитрирічну місцеву жительку. Зі слів сусідів, жінка спалювала сміття.
За вихідні сталося сімдесят дев'ять пожеж в екосистемах, вигоріло понад п'ятдесят чотири гектари землі. Вогонь нищить природу, загрожує будинкам, а тепер забирає людське життя. двадцять другого березня о тринадцятій сорок сім у селі Дерев'яне під час ліквідації чергового загоряння сухостою рятувальники знайшли мертвим чоловіка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження.
Додамо, з початку місяця рятувальники ліквідували вже чотириста сімдесят загорянь сухої трави та сміття. За самовільне випалювання сухостою передбачено штрафи, адміністративна та кримінальна відповідальність. Людмила Жук, новини Рівного.